Не чекаючи на паперове повідомлення, у ДПС нагадують, уже невдовзі громадянам будуть нараховані майнові податки. Йдеться про землю, нерухоме майно та транспорт, а також мінімальне податкове зобов'язання. Сплатити ці суми необхідно упродовж 60 календарних днів після отримання повідомлення рішення. Утім, очікувати, поки воно надійде листом, немає необхідності, адже актуальну інформацію можна переглянути в своєму електронному кабінеті чи застосунку «Моя податкова».
Всі ППРки своєчасно появляються в електронному кабінеті і в застосунку «Моя податкова». Є розрахунки, за яку земельну ділянку чи за який об'єкт нерухомості. Все чітко можна собі там подивитися, там і скидають повідомлення про борги, тобто все можна побачити, не чекаючи.
Через електронні сервіси ДПС також можна актуалізувати інформацію щодо місця реєстрації. Щоб повідомити про зміну даних, громадянам потрібно упродовж місяця подати до податкової інспекції за місцем своєї реєстрації заяву за формою 5ДР.
Платники зараз під'єднані до баз даних в більшості по тій адресі, де вони брали ідентифікаційні коди. На жаль, це було давно і адреси можуть не співпадати з адресами проживання на сьогоднішній день. Податкова відправляє повідомлення рішення на цю адресу, яка є в базі даних. Тому для того, щоб платник громадянин отримав, якщо він міняв місце проживання або в нього не ця адреса, то в застосунку «Моя податкова» в електронному кабінеті можна в декілька хвилин зробити ці зміни, і вони появляться у нас в податковій. І вже платник буде листування проходити чітко по тій адресі, по якій він проживає.
Окрім того, громадяни можуть самостійно розрахувати очікувані суми податків за допомогою спеціального калькулятора на вебсайті Державної податкової служби України. Щодо надходжень з майнових податків, то ця цифра уже сягнула 487 мільйонів гривень. 75% складає земельний податок та орендна плата. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.